Все, друзі, все. Чемпіонат України з футболу в цьому сезоні закінчився. Всі 30 турів було зіграно. І дуже сумно, але дуже цікаво було спостерігати цим чемпіонатом. До речі, напишіть в коментарях, які ваші враження про цей чемпіонат 23-24. Дуже такий неоднозначний, дуже багато було інтриг до кінця практично. Боротьба за чемпіонство, кияни, які Динамо Київ, які постійно відставали від Шахтаря, переносили матчі. Кривбас боровся практично до останнього за золоті медалі. І Минай, який сподобався у другій половині сезону, який робив такі камбеки, що просто, ну, хочеш не хочеш, але ти починав вболівати за цю команду. Взагалі сезон був дуже насиченим, результати дуже були несподіваними, цікавими, буду знову повторюватись, але мені особисто цей сезон дуже сподобався, і під час війни провести такий чемпіонат, зібрати команди, позвати легіонерів, які погодяться грати в Україні, ну, не враховуючи, звісно, Динамо Київ, це просто, ну, така звитяга непересічна. Тому ми і любимо футбол, тому ми дивимось УПЛ, хоча ми розуміємо, що УПЛ поки що на декілька рівнів нижче за деякі країни європейські, за топ чемпіонату АПЛ, Ліга і так далі. Ну, все, годі лити воду. Давайте перейдемо вже до результатів 30-го останнього туру цього сезону. І всього один матч був зіграний в п'ятницю. ЛНЗ переміг Ворсклу, Тіль забив практично з кутового і взагалі був, мабуть, найкращим гравцем в цьому матчі. Тіль для мене це якесь відкриття ЛНЗ. І я дуже сподіваюся, що в наступному чемпіонаті він зіграє за більш якісну, амбіційну команду УПЛ. Чому б ні? Динамо Київ. Ну і по суботнім матчам. Давайте перейдемо до самих таких найцікавіших результатів. Все вирішувалось у нижній частині турнірної таблиці. Боротьба за виживання. На жаль, Металіст 19-25, ну як на жаль? Ну просто по факту Металіст 19-25 програв Вересу, пряма лобова зустріч, і Верес показав, хто тут батя. Особисто мені Скрипника не шкода. Я його не жалію, тому що він знав, куди він йде, і, на мій погляд, тим більше він розвалив цю команду. Тому що він прийшов на більш-менш середняк, взяв собі не безкоштовних, не за маленькі гроші футболістів з хорошою зарплатнею, і отримав що? Прямий виліт. Ну, мабуть, не все так гаразд в тренерських ідеях Скрипника. А Минай все ж таки програв свій останній матч і покинув УПЛ.
3-0 Кривбасу без шансів взагалі. І коли Минай пропустив перший м'яч, я ще сподівався, що от, знову ж таки, інтрига, знову ж таки, по сценарію Минаю. Зараз будуть відігруватись, знову буде дивовижна інтрига, але ні. Мабуть, я думаю, очевидна причина: Кривбас хотів перемогти, а Минай просто вже за ці матчі вигорів. Ну, не може команда на своїх вольових виривати кожну гру. Ну, це практично неможливо. Взагалі, те, що вони зробили, те, що вони боролися до кінця за виживання, це вже таке маленьке диво. Але команда вилетіла і цілком, якщо брати весь сезон, то цілком заслужено. А Динамо Київ нарешті не основним складом, поки Ребров не попросив, Шовковський до того не додумався, хоча наче людина не глупа. Так от, Динамо Київ не основним складом перемагає Рух у Львові. Рух, якому було потрібно перемагати, хоча б зіграти в нічию, але краще перемагати. І, ну, Динамо за це респект. Рух трохи шкода. Я, до речі, не зовсім розумію людей. Ну, в основному пацани зі Львова кажуть, що у місті повинна бути одна команда. Я з цим не дуже погоджуюсь. Якщо ми беремо європейські чемпіонати, ту ж Англію, Іспанію і так далі, Німеччину, то от з одного міста грають по 2, 3, 4, 5 команд. І в цьому немає нічого поганого, на мій погляд. Це конкуренція, це дербі, якщо є гарна історія. Якщо у Руха буде якась цікава історія цього клубу, щоб можна було суперечитись з легендарними вже для львів'ян Карпатами. Але цієї історії поки що немає, мабуть, у цьому проблема. Саме львів'яни не вболівають в більшості за Рух. Але сам клуб, як він розвивається, ну, це дуже симпатичний проект, тому мені буде цікаво спостерігати. Тим паче, що буде у наступному сезоні, вони знову будуть боротися за єврокубкові місця, я в цьому більш ніж впевнений. А Дніпро-1 перемагає одеський Чорноморець. І це був останній матч, скоріш за все, Романа Григорчука на чолі одеситів, і, скоріш за все, Максимова на чолі Дніпра-1. І дуже шкода, що така команда, як Дніпро-1, залишається в Єврокубках. Тому що в наступному сезоні я боюся, що там склад команди буде зовсім інший, гра буде зовсім іншою. І команда, що нам принесе заліковий актив по Єврокубкам, я думаю, небагато чого. І взагалі це така команда примара, друга примара команди Дніпро, яка знову зараз буде падати, судячи з усього, донизу.
Ну і Чорноморець, який ми теж не знаємо, що з ним буде в наступному сезоні. Ми теж розуміємо, що зміни будуть кардинальні. Чи виживуть одесити, чи буде у них якийсь пристойний бюджет, якісь футболісти, чи нормальний тренер. Ну, це просто загадка. І дуже шкода от зараз закінчувати на такій ноті. Я маю на увазі останній тур Чорноморця і Дніпра 1, тому що і там, і там міста-мільйонники, є аудиторія. Ну, не знаю, як у Дніпра 1, але тим не менше є 100% є люди, які вболівають за Дніпро 1 з міста Дніпро. І зараз ці клуби – це просто великий знак питання, що з ними буде. А Дніпро 1 ще й грати у Єврокубках в наступному сезоні, ну це просто треш. Якщо так можна зробити, можна Дніпро поміняти, наприклад, з Рухом, щоб Рух виступав в Єврокубках, тому що Рух, на жаль, через те, що він програв Динамо, туди не потрапив. А Колос перемагає Зорю. Ні Колосу, ні Зорі нічого було не потрібно. Тому давайте цей матч просто пропустимо. І що там у нас залишилось? А залишилась Оболонь, яка програла Олександрії розгромно 3-0. Оболонь, оцей матч, це був такий показник, на що команда дійсно здатна. Команда здатна грати у перехідних матчах. Чи буду я шкодувати, якщо Оболонь вилетить? Ні. Тому що команда в більшості своєї не грала у футбол. Вони там десь за якусь нічийку там чіплялися. Ну, зовсім це не футбол для команди рівня УПЛ, я так вважаю. Я не знаю дійсно, як там будуть грати Епіцентр з першої ліги. От, але Оболонь, ну, якщо вона вилетить, я думаю, мало хто буде про це шкодувати. Ну і Динамо свій матч перемогли, а Шахтар програв. Програв Поліссю, якому дуже потрібно було перемагати, здобувати очки. Вони це зробили і вийшли до Єврокубків. Я з цим вітаю житомирян. А Шахтар вийшов напіврезервним складом. І, на мій погляд, як би там не було, але донечанам слід задуматись, замислитись, чи є у них другий склад повноцінний, чи є у них така довга лавка запасних, гравці яких можуть вийти, змінити те, що відбувається на полі, підсилити, тому що ну, те, що там грало, я не знаю, ті футболісти, мабуть, взагалі не прагнуть щось доводити тренеру, себе якось проявляти. Команда квола, бажання не було, ніби грав основний склад, який вже втомився, наївся і йому нічого не потрібно. Тому для мене це дивно. А Полісся молодці, за Поліссям буде цікаво спостерігати. Я думаю, будуть дуже цікаві придбання, дуже потужні на наступний сезон. І у Єврокубках що буде? Ну, поки що загадка.
Друзі, от вам результати взагалі цього чемпіонату. Ви бачите, хто на яких місцях зараз залишився. І повторюсь, цей чемпіонат був крутим. Дякую тобі, УПЛ, ти дійсно космос. Ти подарувала нам дуже круті емоції, почуття. І прагнемо, щоб наступний сезон був ще кращим, ще дивовижнішим. А поки що говорю вам до зустрічі. Я думаю, я знайду теми, на які ще зняти відоси, тому, думаю, скоро побачимось. Па-па.